Друзі, історична і насправді дуже позитивна подія сталася у взаємовідносинах між Україною та Польщею. Нарешті було задекларовано, що немає жодних перешкод, щоб заважало провести ексгумацію жертв Волинської трагедії на території України. Це є головна проблема польського та українського народу, яка вже десятиліттями останніми не дає нормально співіснувати двом народам. І російська пропаганда, антиукраїнські сили в Польщі, вони постійно грають на цій проблемі. І нарешті, скільки ми вже з вами про це б не говорили, нарешті е, знайшлися сили в Україні надати цей дозвіл і задекларувати вирішення. Це насправді історичне рішення, і давайте зараз поговоримо про його деталі, поговоримо про заяви е, найвищих політиків в Польщі, які дуже позитивно це оцінюють, і це насправді може стати вирішенням, після якого набагато менше буде шансів в різних пропагандонів, <coughs> в різних антиукраїнських сил грати на цьому і руйнувати е, добрі відносини між Україною та Польщею. Дивіться це відео до кінця, підтримуйте його. Дякую кожному з вас за е, постійні перегляди, за постійну підтримку. Це насправді дуже і дуже важливо. Отже, давайте почнемо з заяви Туска, а далі поговоримо про, е, взагалі про загальну е, таку спільну заяву України та Польщі. Також Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, в свою чергу, також тут висловився. Давайте зараз про це коротенько поговоримо. Отже, було зроблено декларацію про відсутність жодних перешкод для здійснення пошуково-ексгумаційних робіт жертв Волинської трагедії в Україні, і це є ключем для повного припинення якоїсь ненависті між українським та польським народами. Про це в своєму твіттері написав Дональд Туск і говориться наступне. Україна не блокуватиме ексгумацію жертв Волинської різанини. Наші міністри починають працювати над конкретикою. Сподіваюсь, що цього разу перешкод більше не буде. Це ключ до повного припинення наших народів. Так необхідно, так необхідно в цей драматичний момент нашої спільної історії, зазначає Дональд Туск, який є прем'єр-міністром Польщі. Також далі йде заява Радослава Сікорського і нашого Сибіги, українського міністра закордонних справ. З повідомленням голови польського ем зе ес Радослава Сікорського, Україна погодилась на проведення пошуково-ексгумаційних робіт на її території. Це буде спільно ухвалене рішення двох країн. Вже відбулася зустріч міністрів закордонних справ України та Польщі, де було досягнуто порозуміння щодо Волинської трагедії. Міністри зафіксували домовленості в спільній декларації. І я читаю її текст для вас.
Україна підтверджує відсутність перешкод для проведення польськими державними установами та приватними особами пошуково-ексгумаційних робіт <clears throat> на території України в співпраці з відповідними українськими установами. Відповідно до законодавства України та заявляє про готовність позитивно розглядати звернення з цих питань, зазначив міністр закордонних справ Польщі. І це насправді дуже важливий хід. Я е, глибоко не розумію, чому українська сторона цього не зробила раніше, чому цього не було зроблено три, п'ять, десять, двадцять, тридцять років тому, так, вже після того, як розвалився Радянський Союз, вже після того, як Україна стала е, країною незалежною, і е, чому стільки років не давали добро на проведення ексгумаційних робіт до, е, якби на території України, якщо кожна адекватна людина розуміє, що це є дуже важливо для того, щоб чітко розуміти, е, що там відбулося, е, чітко е, розуміти, що всі родичі, потомки е, загиблих під час цієї жахливої різанини е, можуть спокійно по-людськи вшанувати своїх предків, які зараз є просто закопані десь в землі. І надіємось, що на цей раз насправді не буде жодних перешкод, не буде жодних проблем. І це важливо ще й з іншої історичної сторони. Важливо це в контексті взаємовідносин і між Україною та Польщею. Тому що саме Волинська трагедія була чи не єдиним пунктом, так, і не єдиною темою, яка завжди вносила розбрат між нашими народами. Ми всі дуже добре знаємо е, оці е, польські закиди про бандеровців, про е, волинську різанину, про УПА і так далі, і так далі. Е, так, і про те, що ця рана е, польського народу, вона досі не загоєна, так, а не загоєна вона через те, що вони просто не можуть провести свою, якби не можуть провести ексгумацію. І в такому випадку, коли Україна не давала добро на проведення ексгумації, тут не можна було оперувати тим, що це було дуже давно, що тих людей, які вчиняли такі жахливі злочини, що їх вже давно немає в живих, чого ви прикопались до інших, якби до тих українців, які живуть зараз. Якщо це питання історичне, питання давнє і так. Але з іншої сторони, давайте будемо адекватними, так, і будемо розуміти, що якщо так, то тут питання до тих українців, які живуть на сьогоднішній день, так, і які не вчиняли цих злочинів. І питання з польської сторони завжди лунало одне. Е, якщо ви не ті люди, які вчиняли ці злочини, ну і це зрозуміло, тоді чому ми не можемо приїхати і провести ексгумацію, е, знайти рештки тіл своїх е, якби своїх родичів, своїх там предків і достойно їх поховати і достойно вшанувати їх пам'ять. От. І на цьому, власне, завжди обривалися якісь адекватні тези як з української, так і з польської сторони, і завжди починалися сварки. Саме тому те, що відбулося між Україною і Польщею, а саме на зустрічі Сікорського і Сибіги, я можу точно сказати, що це питання історичної важливості, і це те, що в рази знизить кількість негативу між польським та українським народом. І якщо е, далі і будуть так якісь непорозуміння виникати, то вони точно не будуть такими гострими, і Україні буде набагато легше оперувати е, якби тим, що відбувається. Бо в тій ситуації, яка була сьогодні, я знаю шалену кількість українців, в тому числі е, шалену кількість поляків, які е, хотіли і хочуть цієї справедливості, які хочуть провести достойне вшанування загиблих тих часів, повністю розібрати цю ситуацію і закрити її раз і назавжди. Пам'ять залишиться назавжди, але негативу до е, тих українців, які проживають зараз, як мінімум, бути вже немає. Якщо ж і надалі будуть цей негатив роздувати, розвивати, потрібно буде чітко розуміти, що ці люди не хочуть е, вже так ніякого адекватного вирішення речей, вони хочуть просто е, далі сіяти негатив між українським та польським народом. І це будуть вже просто тупорилі провокатори, яких треба просто ігнорувати і карати по закону. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!